Всім привіт! Ви на каналі Ігор Ткаченко. Сьогодні ми не будемо копати, як ви вже догадалися, будемо збирати гриби. Ось такий у нас перший шампіньйон. Да, це шампіньйон. У нас таких називають печерицею. Це такий вид, білий зверху, знизу рожевий. Йдемо далі. Йдемо далі і бачимо ось такий гриб, також шампіньйон. Зараз ми його зріжемо. Я вже бачу, що він молодий. Ще ми зріжемо. Це прикопаємо. Такий грибок, теж не червивий. Ложимо в пакетик. Йдемо далі. Пішли ми далі і побачили ще одного такого шампіньйона. Такий шампіньйон. Зараз ми його зріжемо. Опа. О, блін, ламається. Зараз ми нормально зріжемо. Взагалі нема різниці. Зрізати, виривати, викручувати. Бо то, що кажуть, зрізати не можна, тому що гриб, ножка загниє і грибниця загниється. А як гриб, його ніхто не збере і він сам загниється, то ножка, то грибниця не загниється ж. А як ще кажуть, як виривати і викручувати, то грибницю можна виростити, і він витягнути, і він більше не буде рости. Це також брехня, бо грибниця знаходиться на пів метра глибину. Таких шампіньйонів, а інших грибів буває.